Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про секатор від шведського бренду Bahco P один двадцять. Цей секатор належить до професійної лінійки, про що свідчить напис Professional. Професійність в цьому секаторі – це є те, що він є повністю розбірний і він має повністю всі змінні деталі. Є ще один секатор P один двадцять три, він є трошечки більшим. Відрізняються вони між собою розміром леза і контрлеза, тобто розміром самої голови, і довжиною руків'я. Цей секатор призначений для роботи обрізчиком з середньою рукою, цей секатор призначений для роботи обрізчиком з великою рукою. двадцять міліметрів обрізки, тридцять міліметрів обрізки. Як бачимо, ці секатори постачаються от на таких от пластикових упаковочках. Ми можемо взяти секатор в руку і попробувати, як він нам ляже і як буде працювати. Цей момент є дуже важливим, тому що от як ця менша модель мені лягає в руку абсолютно ідеально, мені дуже комфортно цим секатором працювати. Дійсно, цей секатор зроблений під мою руку. Натомість я беру цю більшу модель, здавалось би, більше руків'я, ширше, масивніше. Це руків'я затискає мені руку. От в цьому місці руків'я затискає мені руку, коли я його зжимаю. Дивно, але от ніби абсолютно схожі секатори. Цей мені підходить ідеально, цей мені не підходить категорично. Тому рекомендую завжди, якщо є можливість, попробуйте, як лягає секатор вам в руку. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Секатор P один двадцять. На упаковці ми бачимо, що зроблений він у Франції. З цього боку ми бачимо назву цієї моделі, а з другого боку, це дуже важливо якраз, ми бачимо перелік номерів змінних деталей, які можуть знадобитися під час обслуговування і ремонту цього секатора. Призначений цей секатор для роботи обрізчиком з середньою рукою. Діаметр різу цього секатора до двадцяти міліметрів. Гілочка від п'ятнадцяти міліметрів. Цікаво, що секатор от абсолютно є новий, але він трошечки закусує. Це в даному випадку не є прямо дефект цього секатора, його потрібно нормально підстроїти і змастити. Зараз він має люфт і за рахунок цього він не дорізає до кінця гілку. Зрозуміло, що це річ, яка не повинна траплятися на секаторах професійної лінійки, які ми купляємо і йдемо в поле працювати. Ну, але часом таке може бути. Ми розберемо в окремому ролику цей секатор повністю, проведемо його обслуговування, змастимо, настроїмо і побачимо, як він буде різати в наступному ролику. Я впевнений, що він буде різати добре. Довжина леза цього секатора в розкритому положенні від основи ріжучої кромки до кінчика шість сантиметрів. Відповідно, від оцієї точки до кінчика контрлеза чотири з половиною. Різниця складає півтора сантиметра. Коли секатор закривається, він забезпечує прекрасний оцей ефект різання хліба, коли він протягує лезо вздовж гілки. Довжина цього секатора двадцять сантиметрів, що зазначено в назві цього секатора P один двадцять, двадцять сантиметрів. А вага секатора двісті двадцять п'ять грам. Лезо і контрлезо секатора виконані з високовуглецевої сталі. Ці от темні частини леза і контрлеза, вони воронені, і це покриття от запобігає корозії, захищає ці елементи від корозії. Усі інші елементи вимагають догляду, вони можуть кородувати. Контрлезо має отакий от приямок, який очищає лезо під час роботи і зменшує тертя леза об контрлезо. Осьовий вузол секатора виконаний досить просто. Є гвинт з конічною шляпкою, який входить в шайбочку, яка знаходиться під цим гвинтом, яка є з одного боку і втулкою, і шайбочкою. І з другого боку на контрлезі є ще одна шайба і гайка, яка контрить сама себе, тобто вона має пластикову втулку всередині, яка запобігає розкручуванню цієї гайки. Під цією шайбою знаходиться пластинка, яка фіксує механізм замочка, тобто механізм замка — це є от такий штифт. З цього боку ми бачимо шляпку цього штифта, а з протилежного боку бачимо, як цей штифт фіксує секатор в закритому положенні, заходячи в виріз на лезі. Ось, секатор закритий, секатор відкритий. Ця шляпка штифта піджата якраз під пружинною пластинкою, яка запобігає самовільному руху замка в закрите-відкрите положення. Тобто нам необхідно докласти певного зусилля для того, щоб відкрити закрити секатор. Контрлезо, так само як і лезо, кріпиться до ручок на гвинтах, які вкручуються в такі от втулки з різьбами. Ручки є пластикові, з армованого пластику, досить міцні, комфортні, з шершавою такою поверхнею. І цей секатор, ми бачимо, має таку асиметричну ручку, асиметричні руків'я. Верхня ручка повторяє прямо по осі вісь секатора, і вона є продовженням фактично по осі леза. А нижня ручка зміщена трошечки вліво відносно верхньої ручки. Специфічний хват, але оцей секатор конкретно для мене є комфортним. За рахунок того, що вісь секатора є абсолютно прямою, цей секатор для мене є зручним в утриманні. В Bahco є іншого типу секатори, в яких головка нахилена вліво трошечки. Це секатори типу Ergo. Всередині в секаторі знаходиться пружина. Пружина є досить потужною, отакою витою. При потребі пружина може бути замінена точно так само, як і амортизатор, який знаходиться всередині верхньої ручки, може бути замінений. Оці лезо і контрлезо є змінними деталями, і вони підходять так само і до більш дорожчої, більш продвинутої лінійки секаторів Bahco під індексом пі ікс. Ми бачимо, ось тут є отвір, який в цього секатора не використовується, а в лінійці пі ікс в цей отвір закручується шестерня така, спеціальний фіксатор, який дозволяє здійснити точну настройку затяжки осьового вузла. Придбати секатор Bahco P один двадцять а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!